Вітаю, киці малесенькі! Майже всі ми любимо фільми про космос. Від «Інтерстеллару» і до «Зоряних війн», від «Марсіанину» до «Стартреку». Космос чарує та дарує безкінечний простір для фантазії автора. Але в Україні про космос не знімали, принаймні до останнього часу, бо на екрани вийшов дебютний повнометражний фільм Павла Острікова «Ти – космос», прем'єру якого особисто я чекав. І ця стрічка мене щиро здивувала своєю якістю, настільки, що я вперше можу впевнено сказати: це прорив нашої кіноіндустрії та величезний крок вперед. Тож чому мені сподобався проект Острікова? Чому на сеансі всі плакали та завдяки чому у нас з'явився перший фільм про космос? Наполегливо раджу спочатку глянути самостійно, а вже потім дивитися моє відео, бо, як і завжди, тут буде купа спойлерів. Мене звати Тоня, давайте розбиратися. «Ти – космос» – це фільм, який створювався дуже довго і багато бюджету спочатку не мав. Перший варіант сценарію з'явився ще у дві тисячі п'ятнадцятому році, а більш-менш активна розробка фільму почалася лише в сімнадцятому. Сам режисер Павло Остріков до цього знімав лише короткометражки, і ця стрічка стала його першим повним метром фільмографії. Але от люди, які працювали із ним, деякі заслуги вже мають. Наприклад, оператор-постановник Микита Кузьменко працював над фільмами «Жива ватра» та «Памфір», а також ставив музичні кліпи для цілої купи артистів – від Монатіка з Ен Кей та Дорофєєвою і до Вікінда, Карді Бі та Пост Малона. Художник-постановник Владлен Одуденко працював над фільмами «Поводир», «Брати. Остання сповідь», «Захар Беркут», «Щедрик», «Люксембург, Люксембург», «Буча» та ще купою інших. А звукорежисер Сергій Степанський насичував звуком купу проєктів від робіт Дзідзьо та Антоніо Лукіча і до ювілейного концерту Океану Ельзи. Хоча люди зібралися серйозні, «Ти – космос» потрапив у виробниче пекло через пандемію ковіду, а потім і війну. Кошторис зібрати в таких умовах було складно, кастинг затягувався, а побудувати бюджетні декорації космічної станції було ще тією задачкою, бо враховуючи темп реалізації проєкту та саму суть того, що це фільм про космос, чого в Україні ще не робили, кошторис постійно зростав і досягнув відмітки у понад тридцять один мільйон гривень. І хоча близько двадцяти з них виділило Держкіно, це все одно дуже багато в порівнянні з іншими українськими стрічками. Багато людей працювали більше за ідею, з бажанням створити якісне, конкурентно спроможне кіно. І це дало фільму можливість таки бути завершеним.
А пам'ятаєте, до речі, український інтернет-серіал «Університет Чупарського», про який я робив огляд? Його тоді ще, до речі, побачили творці проекту і відписали в коментарях. Так от, серіал живіший за усіх живих, досі виходять нові серії. І він настільки подобається людям, що фанати навіть створили цілу добірку прикольного мерчу за мотивами мульта. Знайомтеся, це некомерційна організація Logbook, що об'єднала творчих людей, які створили для вас арт-збірку під назвою «Теорії університету Чупарського». Це перша масштабна самвидав збірка по українській анімації. На вас чекає більше сімдесяти сторінок артбуку з ілюстрованими теоріями, здогадками та вигадками про улюблених персонажів, а також листівки, наліпки, піни та брелоки. Анімароді офіційно дозволили це створити. Ціни дуже демократичні, а всі сто відсотків прибутку з продажів відправляються у фонд «Повернись живим». Тому купівля будь-чого, що вам сподобається, це одночасно повноцінний донат для наших військових. Посилання на сайт Логбуку в описі, переходьте і підтримайте Зе Ес У разом з університетом Чупарського. Перше, що сприймає глядач під час перегляду, це картинка. І вона вийшла чудовою. Фільм дуже камерний, події розгортаються на обмеженій території декількох відсіків космічного кораблю, а в кадрі лише одна людина. Наш головний герой Андрій, якого камера часто бере крупним планом. Це дозволяє і краще фіксувати емоції персонажу, бо по суті його гра перетворюється на моновиставу, і спростити виробництво, бо декорації невеликі і показувати на фоні часто просто немає чого. Проте це ніяк не заважає, і вимушені стильові кроки перетворюються на ідейний інструмент, який розкриває сутність Андрія як одинокої людини зі своїми травмами та мріями. А вже ж лише декораціями фільм би не обійшовся, і космос показати теж треба. І сцен зоряного простору тут достатньо. Навіть є сцени виходу у відкритий космос та прольоту поряд з іншими планетами. І я вам скажу, виглядають вони не гірше голлівудських. Автори дуже постаралися створити космічні сцени максимально реалістичними, аби вони не виглядали як мультик. Це і не Інтерстеллар, звичайно, але дуже і дуже якісно. Настільки, що під час перегляду у глядача не виникне зламу сприйняття і всі події рівноцінно реалістичні в контексті цієї історії. А що потрапляє в коло уваги, коли картинка влаштовує? Правильно, звук. Я не буду загострювати увагу на фолі та ембієнті, весь звуковий супровід тут чудовий і справді підходить для подій, які ми бачимо. Хочу звернути увагу на музичний супровід, бо про нього є що сказати. Ми звикли до того, що український кінематограф використовує для саундтреків попсу або спеціально записані пісні від зірок. Якщо ж справа стосується старих відомих композицій, вони юзаються зазвичай безсенсовно, просто тому, що це українська класика. Як, наприклад, у серіалі «Спіймати Кайдаша» дуже багато такої музики в самі різні моменти. Але «Ти космос» використовує хіти минулого століття максимально влучно і незвичайно. Тут працює повноцінний саунд-дизайн, адже сам фільм фантастичний і розповідає про майбутнє, А музика стара. І це підкреслює яскравий контраст між обставинами та душевним станом героїв, бо хоча події фільму розгортаються серед зірок, це лише обгортка. Наш Андрій буквально звичайний далекобійник, просто космічний. І кожна пісня стилістично підходить до моментів, коли звучить. Незрівнянний світ краси Назарія Яремчука лунає на початку, символізуючи спокійний настрій та красу безкрайнього космосу в ілюмінаторі. Ноктюрн номер двадцять Шопена вмикається у сцені вибуху планети Земля. Цю композицію називають ще посмертною або спогадом, саме тому ця сумна мелодія тут. А ми удвох. Ця грайлива пісня вмикається у сцені істеричного танцю Андрія. Землі більше немає, людей більше немає, а вони з роботом удвох в космосі. Символічно. Поділля, Поділля. Пісня під футажі видів космосу. Ця сцена сенсовно знущається з подій та спойлерить, що буде далі, адже у пісні співається «У далеких світах чую голос живий». І саме після цього Андрій отримає повідомлення з іншої космічної станції. А сам він родом з Хмельницького, проте оскільки Землі більше не існує, його дім – космос, його Поділля. «Намалюй мені ніч» звучить, коли Андрій прийняв рішення летіти на допомогу до Катрін. «Я до тебе прийду через гори і доли», співає Любов Чайковська. Саме те, що відчуває наш космонавт. А ще там згадується ніч, де падають зорі, буквально види космічних просторів, які спостерігає закоханий головний герой. Схід сонця Штрауса епічно залунала в сцені, де до Андрія прилетіло крісло. Просто прикол та пасхалочка на космічну одіссею Кубрика. «Вояж, вояж». Пісня французькою, яка, по-перше, була увімкнена Андрієм, аби потішити Катрін і нагадати їй про дім, а по-друге, буквально про його подорож до неї. Космічний вояж. Ну і «Кохання моє» – фінальна пісня, яка емоційно фарбує останню сцену стрічки. Кохання моє неприховане, я до тебе навіки прикована. Ніби думки Катрін, яка летить в безкінечний космос разом із тілом Андрія, тримаючи його за руки. І всі ці моменти були б абсолютно невидимі для глядацького ока, якби не акторська гра. Як я вже казав, цей фільм стає чимось схожим на моновиставу, адже в кадрі завжди присутня лише одна людина. Так, є на початку один працівник по відеозв'язку, начальник Андрія, є Катрін в кінці, але майже весь хронометраж ми спостерігаємо тільки за Андрієм. Його емоції, його психологічний стан, його взаємодія з роботом Максимом. Фактично, не кожен актор здатний вивести на собі таку велику та комплексну роль, але Володимир Кравчук впорався. Він звичайний мужик свого покоління, Сумує за старими часами, має травми, які зробили його замкненим, через що він і почав працювати далекобійником, і майже не вміє спілкуватися з людьми, зокрема з жінками. Тому може психанути, потім вибачитись, потім знову щось собі навигадувати. Він звик, що Максим на нього не ображається, тому спілкування з Катрін дається йому важкувато. І оскільки вона єдина жива жінка у всесвіті, ще й доброзичлива до нього, він закохується, хоча й не бачив її жодного разу. Це щемливо, та й сам фільм, яким би кумедним інколи не здавався, є драмою. Драмою однієї маленької людини у великому космосі. Цей фільм ставить перед глядачем купу питань, на які не дає відповідей, аби кожен відповів собі сам. Чи нормально бути одинаком? Що ви відчуєте, якщо лишитеся на самоті? Чи відрізняється одинацтво як свідомий вибір від вимушеного одинацтва, бо більше нікого не існує? На що ви здатні заради кохання і чи можна любити на відстані? А якщо ви ніколи не бачились, але стали найріднішими? Чи можна співчувати штучному інтелекту та чи замінить він повноцінно живих людей у спілкуванні? І головне, чи наважитеся ви ризикнути заради іншого ціною власного життя? І такий широкий спектр сенсів зашитий всередині одного космічного кораблю з одним пасажиром на екрані. Саме тому я й вважаю, що цей фільм справжній прорив в українській кіноіндустрії. Він не намагається втулити в сюжет побільше екшену, тупих жартів, відомих облич та реклами. Він хоче розказати історію, оформлену якісною графікою, світлом і декораціями. І ви до такого не звикли, але тут ціла купа чеховських рушниць. Зазвичай на це також забивають, але тут нічого не демонструється просто так. Андрій розбив екран, він не зможе в подальшому бачити Катрін і буде брехати. Він слухає платівки, а вони не просто так в нього з собою, є навіть одна, яку він ніколи не слухав. Одна з капсул з відходами не змогла відчепитися від кораблю на початку. Це спричинить не просто локальну проблему, а зіграє велику роль наприкінці. Андрій сказав Катрін, що може вона ще колись побачить голубів, і він їх зліпить, подарувавши коханій останню емоцію, хоча сам вже був мертвий. Максим завжди називає Андрія Андрюхою, це також треба пам'ятати, бо і це важливо. Тут кожна деталь і слово – інструмент. Так, як це і має бути. Таку стрічку не соромно показувати за кордоном, бо вона може зачепити кожного. На моєму сеансі в кінці всі плакали, включно зі мною. Тут немає значення походження героя та якоїсь особливої ролі його національність не грає, окрім манери мови та пасхалок з піснями. Це фільм про одиноку людину, яка стала ще більш одинокою, але потім знайшла привід, аби жити, а згодом і померти.
Тут і гумор, і драма, і любов, і зрада, і трилер, і фантастика, і все це не покидаючи однієї кімнати. Якщо інші наші стрічки зорієнтовані на внутрішній ринок, то «Ти – космос» сміливо може сподобатись людям в інших країнах. Так, в них є «Інтерстеллар», «Марсіанин», «Гравітація», які точно набагато дорожчі та якісніші. За міжнародними критеріями «Ти – космос» – це впевнений середнячок. Але для нас, для України, це величезний крок вперед. Може, він і нагадує чимось космонавта двадцять четвертого року з його інопланетним сусідом, або місяць дві тисячі дев'ятого з його штучка-інтелектом, але про космос вже стільки було знято, що вигадати щось унікальне майже нереально. А от змішати найкращі ідеї та перетворити на щось власне та чіпляюче – ось це і є справжній талант. І хоча ми подивилися лише вигадану фантастичну історію з сумним фіналом, кожен з нас точно знає, заради кого в своєму житті може наважитись, ризикнути, здивувати та подарувати щось особливе та неочікуване. Кому зможе зі сльозами на очах сказати «Ти – космос».